Пора пробудитись від сну. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла, як удень поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Господи, Ти наша сила, життя наше, веди нас, Боже, дорогою за Тобою до вічного життя. Прости і спаси, Боже, народ Твій, дай сили виконувати волю Твою в цьому тяжкому житті війни. Господи, спасенних дітей Твоїх збережи, а хто ще не пізнав Тебе, любов Твою, даруй покаяння та спасіння. Господи, нехай прославиться Твоє святе ім'я. Боже, зупини війну в Україні. Боже, дай захист від поранень та смерті кожному воїну, синам і дочкам нашим. Амінь.